Як я вже також згадувала, я переконана, що щастя і радість – це є свідомий вибір, це те, на що ми маємо вплив, і е, тому я вважаю, що кожен з нас має працювати для того, щоб ставати щасливішим. І що робити? Е, що робити, є багато, багато порад різноманітних. Е, я, може, почну з дуже коротко, е, з тих порад, які базуються на попередній моїй частині, тобто наш мозок працює з певними особливостями. Він нас в чомусь обманює, він нас в чомусь дає нам хибні очікування, що нам з цим робити і як нам працювати з цією, наприклад, гедоністичною адаптивністю, цим звиканням до всього хорошого. Тому, можливо, в таких три блоки я скажу. Перші два блоки – це будуть, власне, як працювати з тим мозком і з тим, як, з тим, ким ми є. А остання частина, чого нам, що нам нове варто робити, щоб ставати щасливішим. Тобто ми говорили, що люди дуже, кожен з нас дуже швидко звикає до добрих речей, є ця у нас гедоністична адаптивність, і як нам її подолати? Подолати її можна кількома такими практиками. От просто декілька прикладів я вам приведу, а ви потренуйтесь, тому що це дуже практичні речі в своєму житті, просто сядьте, знайдіть час і спробуйте кожен з цих інструментів якось використати. Ну, зокрема, одна з таких класних практик – це практика насолоджуватись моментом. В ритмі свого життя, зокрема зараз, коли в нас шалений інформаційний потік, ми зайняті, в нас нові обставини, ми живемо в, там, в шаленому стресі, спробуйте знаходити моменти тут і зараз в якихось звичайних речах, насолоджуватись моментом, коли ви п'єте каву, запах, смак, фокусування на тому, що ви робите, насолодження тим звичайними речима, часом з дітьми, прогулянкою, воно суттєво впливає на рівень вашого well-being, на рівень вашого щастя. А друга така хороша практика розривання цієї, цього звикання до добрих речей – це є негативна візуалізація. І е, в Америці було дослідження, коли протягом п'ятнадцяти хвилин дві групи людей попросили написати короткий твір, відповідь на те, що було б, якби я зустрів, якби я не зустрів свою половинку. Це одну групу попросили, от якби я не зустрів свого коханого чи кохану, що було б? А другу групу попросили написати про те, як я зустрів свою половинку.
І е, результати досліджень були е, з надзвичайною перевагою в радості і відчуттях щастя в тій групі, яка писала про те, що було б, якби я не зустрів свого там коханого чи кохану. Що це означає? Негативна візуалізація – просто зупинитись і подумати, якби в мене не було моєї роботи, якби в мене не було моїх близьких, якби в мене не було моїх друзів, як, яке було б моє життя в той момент? І от, знову ж таки, така проста практика негативної візуалізації здатна, і це науково досліджено, це досліджено ем ер те головного мозку, підвищити рівень вашого а, щастя. А, третя, надзвичайно такий а, сильний, потужний інструмент, як ставати щасливішим, власне, через а, подолання цього звикання, це є практика вдячності. А, досить багато зараз є статей різноманітних програм, багато про це говорять. Але, тим не менше, це не зменшує вагу цієї, цього, цього підходу. А якщо ви кожного дня будете писати п'ять речей в кінці дня, за які ви вдячні, у вас буде однозначно стовідсоткове підвищення вашого радості і щастя в вашому житті. Просто дякуйте, записуйте, фокусуйтесь на цьому. Це те, що здатне вас е, зробити щасливішим. Тобто це такий перший блок дуже практичних порад, що робити з тим, якими ми є. А другий важливий такий набір інструментів – це, власне, про цю точку порівняння, яку я теж згадувала. Тобто нам дуже важливо в нашому житті деколи зупинятись і розуміти, відносно якої точки порівняння взагалі ми оцінюємо себе, своє життя, те, де є ми зараз. І, ну, власне, нам під час війни досить нескладно це робити, тому що ми, там, кожен з нас переживає важкі часи, але я можу про себе казати, тобто в часи, коли мені реально дуже важко, я іноді просто сідаю і аналізую, скільки є людей, яким набагато складніше, так? Тобто, які повністю втратили там свої домівки, які не можуть вернутися взагалі додому, які втратили своїх близьких. І от оце от переосмислення а, ситуації, в якій ти зараз знаходишся, воно також дає тобі а, таке переосмислення цінності того, що ти маєш, і воно напряму впливає на рівень твоєї радості і щастя, який ти переживаєш. А друга така порада, як переосмислити ту, цю точку порівняння, це е, Уникати соціального, соціального порівняння. Тобто це соціальні мережі, телебачення, вони дуже зміщують взагалі об'єктивне сприйняття світу, і часто нам здається, що там інші люди живуть а, просто ідеальне життя, без турбот, е, тому що ми оцінюємо це життя по Інстаграму чи по Фейсбуці. Дуже важливо розуміти, що це викривлене сприйняття реальності і усвідомлювати, що чим більше часу ми витрачаємо в соціальних мережах, є доведений ефект, що це впливає негативно на те, наскільки радісно і щасливо ми почуваємося. Можна просто видалити соціальні мережі, очевидно, ми не готові до цього сьогодні, але свідомо треба до цього ставитись. І е, третя річ, про яку вже трошки коротко сказала, про е, переривання споживання. Тобто, як нам е, змінити цю точку порівняння, це е, часто, е, як я цитувала професора Гілберта, ми звикаємо до добрих речей, а коли ми їмо там наше улюблене морозиво кожного дня, ми вже не відчуваємо такої задоволення, як ми його їмо там раз в два тижні. Важливо в таких простих і більш складних речах іноді робити цю от паузу в хорошому, для того, щоб більше отримувати радості від цього в майбутньому. Можливо, це трошки складно звучить, але одне з цікавих таких досліджень, яке це підтверджує, це було дослідження також в Америці про дві групи, були відібрані дві групи людей, які дивились фільм. Одна група дивилась фільм без реклами. Тобто вона мала можливість подивитись фільм від початку до кінця, без будь-яких переривань і якби без будь-яких перешкод. Друга група, вона мала е, переривання на рекламу певну там кількість, там, кожних двадцять хвилин. І е, ціль цього дослідження було дослідити, яка група була щасливіша. Ну і наше, очевидно, припущення, ну принаймні моє було би яке? Ну, очевидно, щасливіша є група та, яка дивилася фільм без реклами. А практично результати дослідження показали протилежне, що та група людей, які дивилися фільм з перериванням на рекламу, була щасливішою і переживала більше позитивних радісних емоцій. Чому? Тому що це переривання, воно збільшувало цінність подальшого продовження фільму. Коли ми любимо одне морозиво, і ми його не їмо кожного дня, а ми їмо його раз в два тижні, тобто це збільшує нашу, наше задоволення від цього. Тобто це такі якби базових два набори стратегій, як працювати з цим, з нашим мозком, з нашою суттю, з нашою е, природою з точки зору там neuroscience, нейронауки.